Привіт, малята! Сподіваюсь, що ви не скучили. А якщо так, то пропоную вам погратися. А гратися ми з вами будемо з такими геометричними фігурами та дерев'яним конструктором. Будемо будувати та викладати транспорт. Але спочатку ми з вами згадаємо види транспорту. Водний транспорт – це який транспорт? Давайте разом згадаємо. Це корабель, човник та катер. Молодці! А як ви гадаєте, який це повітряний транспорт? Так, вірно, це транспорт, який літає у повітрі. Вертоліт, літак, повітряна кулька, ракета. Наземний транспорт – це той транспорт, який їде дорогою. Вантажівка, тролейбус, велосипед, самокат, легкова машина, автобус, потяг, трамвай. Тільки не забуваємо, малята, що потяг та трамвай їдуть рейками. Дітки, і залишився нам транспорт спеціального призначення. Пожежна машина, вона має червоний колір, як вогонь, колір тривожності. Машина швидкої допомоги має білий колір, це колір екстреної допомоги, а синя зірочка символізує зірочку життя. Поліцейська машина білого кольору, але має дві сині смужки, тому що синій колір привертає увагу та змушує водіїв дотримуватись правил дорожнього руху. Такси має жовтий колір, тому що жовтий колір найбільш помітний на відстані. Ось, малята, ми з вами і познайомилися з усіма видами транспорту. Ну що ж, за роботу! Ось, малята, починаємо з вами викладати наш транспорт з геометричних фігур. Я вже зробила заготовочки. Як ви бачите, тут є фігурки різного розміру, різної величини та різного кольору. Ну що ж, спочатку ми викладемо вантажну машину. Ми беремо прямокутнички різного розміру і кольору. Потім беремо квадрат, великий і маленький. Це кабіна і віконечко. Кружечки середнього розміру. Це у нас будуть колеса. І залишився у нас вантаж. Як же ж вантажна машина без вантажу? І ось цей фігурка в нас буде ця вантаж. Це коло розрізане навпіл. Далі я буду викладати пожежну машину, тому що вона червоного кольору, і я підготувала фігурки червоного кольору. Так само ми беремо прямокутник, потім квадрат, щільно притуляємо один до одної фігурки. Потім я беру ось таку фігурку і викладаю дробинку або сходинку нашої пожежної машини. З маленького квадратика я роблю віконечко пожежникам. І залишились маленькі наші кружечки, це колеса. Ось так. Наші машини готові. Ну, а якщо машини їдуть по дорозі, тоді нам ще потрібно викласти доріжку для наших машин. Убираємо зайвий матеріал і викладаємо ось таких цеглиночок дерев'яних, викладаємо для наших машин доріжку. Так само, зараз я трошки підвину повище, щоб все видно було нам. Так, ось так, да, машини наші. І викладаємо доріжку для наших машин. Так, щільно приставляю такі дерев'яні дощечки до наших машин. І ось наші машини готові. Далі ми з вами будемо використовувати ось цей дерев'яний конструктор, де є ось такі цеглинки, великі і маленькі, різного розміру і різного кольору, і ось ці втулочки, з яких ми і починаємо нашу споруду. Виклали ми з вами вже ці втулочки. Далі ми з вами беремо цеглинки і ось так накладаємо на наші втулочки. Далі ми з вами використовуємо маленьку цеглиночку, середню, одну до одної притуляємо щільно. Ось у нас вийшла кабина. Далі ми з вами з маленьких втулочок робимо кузов.
Ось так. Зробили кузов. І що ще потрібно нашій вантажній машині? Звичайно ж, вантаж, да? Кладемо вантаж. Ось так. І залишилось нашій машині зробити доріжку, да? Як ви гадаєте, потрібна нам доріжка? Ось так викладаємо наші цеглиночки, щільно притуляємо одну до одної. І ось з другої сторони так само. Так, щось наша машина не хоче стояти, але вона стояла. Ось, ось так. Так. І ось ми з вами викладаємо доріжку. У нас все готово. І ось наші машини готові вирушати вулицями нашого міста. Дітки, сподіваюсь, вам було не сумно гратися, а нам прийшов час прощатися. І хочу вам побажати викласти з геометричних фігур та будівельного матеріалу свої варіанти транспорту. А якщо вам буде важко, звертайтеся за допомогою батьків. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!